Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну війна змусила багатьох громадян залишити свої домівки і шукати прихистку в інших регіонах країни, часто починаючи життя практично з нуля. Це історія про одну з таких сімейних пар. Юрій та Анастасія з міста Слов'янськ Донецької області евакуювалися потягом разом з донькою ще весною дві тисячі двадцять другого року. Тривалий час проживали в М Т П.
Виїхали на, майже на початку повномасштабної війни. Ну, дружина виїхала в кінці березня, а я на початку травня, ні, квітня, квітня. Да. Ми місто Рівне дуже добре знаємо. Я тут давно займаюся спортом і приїжджав на збори. І тому, коли почалася війна, ну, ми так і вирішили, що у нас тут і команда, у нас тут є багато знайомих. Ми з дружиною вирішили їхати як в Рівне. Ось, ну, спочатку поїхала вона евакуаційним потягом зі Слов'янська до Львова, потім до Рівного.
Ми з, з дитиною виїжджали потягом, тоді з Слов'янська відправлявся потяг на Львів. От. Але в мене була надія на те, що ми е, зупинимося в Здолбу, в Здолбунові. От. Якось так вийшло, що потяг поїхав через Тернопіль. І ми ніяк не могли зійти.
Чоловік з дружиною є особами з інвалідністю. Юрій має інвалідність першої групи по зору, але це не заважає йому займатися спортом. Юрій – заслужений майстер спорту України з пауерліфтингу. Радіє, що тепер живе в кращих умовах, постійно тренується та бере участь у змаганнях.
Жили два роки в гуртожитку, потім вже Рокада нам допомогла зняти таку чудову квартиру. Ну, тренуємося, готуємося. Ось нещодавно змагання були в Казахстані, в Астані. Скоро, кажуть, що ще будуть в квітні, напевно, в Анталії, ну я ще поки що не знаю. Як я казав, що були в Казахстані, в Астані. Змагання були з п'ятого по дванадцяте жовтня. Ну, збірна України там дуже потужно виступила. Мої здобутки то чотири перші місця. Це основна медаль за пауерліфтинг і три перших місця за кожну вправу, там присідання, жим і тяга.
Дружина теж не відстає, має перший дорослий розряд з пауерліфтингу, почала серйозно займатися легкою параатлетикою, готується до участі в чемпіонаті України. Восьмирічна донечка також захопилася гімнастикою.
Он мала у нас музикою займається і теж легкою атлетикою.
Вона теж на маму так подивилася і сказала, я теж там хочу, мені подобається.
Дізнавшись про програму оренди житла від Агентства ООН у справах біженців, яка реалізується у партнерстві з благодійною організацією «Благодійний фонд «Рокада», Юрій звернувся за допомогою. За підтримки У В К Б ООН Благодійний фонд «Рокада» надав родині допомогу в частині сплати оренди житла, і сім'я змогла орендувати квартиру в місті Рівне. Також родина отримувала гуманітарну непродовольчу допомогу.
В гуртожитку, знаєте, м, хочеться їм е, теж сказати дуже дякуємо. Тому що, ну, все ж одно вони допомогли, знаєте, е, так, приїхати кудись там, ну, все одно заселитися те- тре- треба ж. Е, ну, в гуртожитку як? Е, Воно то, в принципі, нормально. Але, ну, розумієте, ми спортсмени, нам от треба м, режим. Ну, режим там відпочивати, спати, а там, ну ж люди ж, ти ж не поясниш, там, що, ну, там, будь ласка, тихіше, там, і, ну, ну, таке. А так, е, в принципі, ну, я би не сказав, що там погано. Да, нормально, ну, можна звикнутися із гуртожитком. Ну, ну, звісно, що от, е, от такі в квартирі набагато краще. Ну, набагато. І готуватися і до змагань, і жити просто, і для себе, і комфортно, і ну, все. Ось так що і ось з цим Рокада нам, звісно, допомогла дуже сильно.
Коли подивишся на таку родину, то це дуже приємно і душа радіє, що такі люди в такій ситуації не розгубилися. Вони змогли адаптуватися, адаптуватися в нашому місті, вони змогли знайти себе. І коли от тобі, от я от своїм колегам говорю і от всім кажу, подивіться, кажу, от подивіться на цих людей, за яких радується душа.
Благодійна організація «Благодійний фонд «Рокада» посприяла в тому, щоб родина за підтримки програми грошової допомоги на оренду житла від Агентства ООН у справах біженців регулярно отримувала кошти на оренду житла. Молода пара із дитиною винайняли стареньку, але затишну квартиру в центрі міста, звідки їм зручно добиратися до локацій спортивних тренувань.
На початку цього року благодійний фонд «Рокада» за підтримки У В К Б ООН почав працювати в програмі грошової допомоги на оренду житла. Завдяки цій допомозі родини внутрішньо переміщених осіб, які підходять під певні критерії, підпадають, змогли змогли би отримувати компенсацію за оренду житла півроку. Тобто півроку їм було дано на адаптацію. Завдяки цій програмі багато родин змогли скористатися цією допомогою. Зокрема, у нас в Рівненській області це сто двадцять родин. От. І ми зараз знаходимося в родині Романюків Юрія та Анастасії, які скористалися цією програмою. Вони проживали в місці тимчасового проживання, у гуртожитку по вулиці Стельмаха, проживали досить довгий період завдяки тому, що вони дізнались про цю програму, адже ми, перш за все, була ця програма скерована на тих, хто проживає в місцях тимчасового проживання, щоб люди змогли орендувати житло і більш адаптуватися в суспільстві, Адаптуватися в місцевій громаді.
Зараз спортсмени повністю адаптувалися до проживання у Рівному. Їхня дитина ходить до місцевої школи та на численні гуртки, а пара живе у спортивному режимі. Проте Юрій та Анастасія не втрачають надію повернутися до Слов'янська, коли там стане безпечно.